Всім привіт! Сьогодні ми прямуємо на водоспад Фанес. Невідомо, чи ми зможемо пройти цей маршрут, тому що там знаходяться дві віаферати. Але хоч ці віаферати легкого рівня, складність змінюється, так як на вулиці сніг, лід і вже невеличкий мінус. Спорядження для віаферату у нас немає, ми його відвезли. В Італії віаферат доволі багато. Тобто, якщо ви будете йти на якийсь маршрут, імовірність того, що вам попадеться віаферата, на шляху дуже велика. Історично, буквально вчора прочитала, віаферати були побудовані під час Першої світової для переміщення італійських солдат через гори.
Если, короче, поставить леву ногу, праву в лед, потом леву в штиль, потім ото взять отой верх.
Та це трендець.
І як вам план Тараса розбити лід камінням, щоб ми могли пройти цю віа феррату?
Ми спробували. Це був цікавий experience, але підкорити віаферату, покриту повністю льодом, нам сьогодні не вийшло, але нам сподобалось. Да, Тарас? Не сподобалось довбить? Не сподобалось довбить лід камінюкою. Мені здається, сподобалось. Тому ми назад повертаємося тим самим маршрутом. Насправді раджу саме цей маршрут, доволі гарно і, я думаю, дуже цікаво все-таки шкрябатись вверх. Там тільки одна ділянка, яка складна, як виявилось, тому що покрита льодом.
4 грудня я зламала руку. Ні, не на сноуборді, а на болдері. Але були вже куплені скіпаси, тому я вмовила Тараса відкатати трішки за нас двох. А я потусувалась в ресторанчику зверху. А це, до речі, Kronplatz. Саме тут ми були відкрили наш сезон, доволі популярний на півночі Італії поблизу Бруніку. 120 км трас, види зверху гарненькі.
Що, Танюшка, як покаталась?
Супер.
Опа. Це що в тебе там, брильянти? Захід сонця гарний, да?
Багато. Дуже, да. Ну він ще не почався так особливо.
Він же закінчиться, Танюш.
Закінчиться вже? Я думала, через хвилин 10.
Так.
А, хоча, да.
Будні ліворукої.
Зараз Тарас мені буде заплітати косичку. Так, за волосечко забери.
Ну, нормально.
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 Останній день Кампо Турес і незвичне свято Крампус. Крампус був повною протилежністю Святому Миколаю. В різдвяні дні він карає дітей, що погано себе поводили. Тут творилось справжнє пекло. Били лозеняками, нападали на людей, було страшно і весело. Після я залишилась з синяками.
Танюшка!
Мене били!
А що? А!
А це наслідки від чортів, які нам залишились.
Опять вляпалась. Рот с мылом помыть.
Наш переїзд в Тоскану. Покидаємо найчарівніше містечко Кампо-Турес і вирушаємо в тепло.
Speed camera, limit 50.
А я тебе снимаю. Не ожидал?
Альто-Адідже – це, напевно, найулюбленіший регіон в Італії. За винятком, що там всі розмовляють на німецькій, ну і ціна австрійсько-німецькі. Натомість все дуже цивілізовано, гарно, чисто і без скажених водіїв на дорогах. Ну майже. Але найголовніше, що до гарних гір можна доїхати в межах 40 хвилин. А ще у нас там був спортзал прямо навпроти будинку, то взагалі розкіш. Але найголовніше це те, що ти завжди в оточенні гір. Неважливо, яку сторону ти обереш, там завжди будуть гори. Тому якщо Італія, то тільки Альто-Адідже.
Холодно.
Куда ми оце їдемо?
Не знаю, мені здається, озеро, за яке я маю на Отак ми його проїхали.
Да.
Якщо знизу дощ, значить зверху в горах сніг. Так ми й потрапили. Ми переїжджали Апенніни, як виявилось потім. <laughs> Ми навіть не підозрювали, що буде така кількість снігу зверху. Місто Ла Спеція нам не сподобалось, напевно, через асоціацію з медициною, так як саме тут ми провели 10 годин в лікарні, очікуючи на повторний візит до травматолога. Хоча саме з цього міста можна сісти на потяг і швиденько доїхати до знаменитих пагорбів Чінкве-Терре. Але ми обрали інше містечко, яке називається Порто Венере.
Дуже-дуже вітряно.
Середньовічне містечко Порто Венере сотні років охороняє вхід у затоку Ла Спеція, найкрасивішу природну бухту в Лігурії, яку також називають затокою поетів. Своєю другою назвою затока зобов'язана англійським поетам-романтикам, подружжю Шеллі та їхньому другові лорду Байрону. Лорд Байрон був чудовим плавцем, який спокійно пропливав кілька кілометрів відкритого моря між берегами затоки. В пам'ять про спортивні досягнення поета в Порто Венері щорічно в середині серпня проходить масовий заплив довжиною 7,5 кілометрів між Порто Венере і Лерічі. Лерічі, до речі, нам дуже сподобалось, радимо прогулятися вуличками цього міста. У десятці кілометрів на північ від Порто Венере починається Рів'єра, знаменитого на весь світ п'ятиземелля Чінкве-Терре, куди цілий рік їдуть мільйони туристів з усіх континентів, навіть взимку там було достатньо людей. Велика частина цього грандіозного людського потоку проходить повз сусідній Порто Венере, часто навіть не підозрюючи про його існування, що робить це містечко ще більш привабливим для немасових туристів. Єдиний мінус відвідування таких містечок поблизу моря взимку – це вітер, тому бажано запастись окулярами і теплим шарфиком.
Далі ми відвідаємо Флоренцію, Пізу, Чінкве-Терре, Луку, Торіно і переїдемо в французькі Альпи. Тому до зустрічі в наступному влозі!